Шановні мої підписники, сьогодні хочу дати вам практику, яка допоможе глибше познайомитися вам з вашими навиками купівлі і продажів. Адже, мабуть, всі ви розвиваєте свій бізнес в соцмережах. І кожному з нас хочеться зрозуміти, як краще продавати свої товари, послуги нашим клієнтам. Отже, для цього нам треба зробити одну просту річ. Візьміть, будь ласка, два аркуші А четвертого формату. На одному аркуші напишіть «Я продаю». На іншому аркуші напишіть «Я купляю». Ці, ці аркуші покладіть, будь ласка, на підлогу. На, на тій віддалі, які вважаєте, там вам покладеться, так, наскільки вам захочеться покласти. Далі, що ми робимо? Далі поступово, почергово стаємо на перший аркуш «Я купляю». Коли ви стали на цей аркуш, вам потрібно відчути всі почуття, всі емоції, відчути той стан, в якому ви продаєте. Для себе, будь ласка, занотуйте, тому що це є дуже важливо. Занотуйте той стан, в якому ви продаєте. Виходите з цього аркуша, коли ви все занотували, так? Знову стаєте десь посередині, знову, так? Входите в стан «Я», «Я є я», і далі робите наступний крок, стаєте на другий аркуш, на якому написано «Я купляю». Ставши на цей аркуш, стараємося також відчути свої емоції, почуття, свої стани, в якому ми купляємо. Відчуйте, в якому стані ви робите свої покупки. Це дуже корисно. Дуже корисно знати, в якому стані ви робите покупки, тому що цей стан вам як і допоможе, так, так і вбереже вас від лишніх покупок, від закупівлі зайвого. Коли проаналізували для себе і записали, виходимо і стаємо знову посередині. Тепер приходимо до аналізу. Берете листочок, на якому ви записали, в якому стані ви продаєте, дивитеся і аналізуєте, які вийшли у вас там емоції, що це у вас за стан такий. Це не обов'язково має бути стан радості. Не дивуйтеся, якщо ви отримаєте, на перший погляд, негативні емоції. Ми пам'ятаємо, що ні негативних, ні позитивних емоцій немає. Просто треба вміло ними користуватися. Отже, я пропоную вам користуватися тими емоціями, які ви в себе виявили. Тому що на даний період часу, так, з висоти ваших можливостей, власне, на ті емоції, які ви записали, до вас і будуть приходити клієнти. Подивіться, що там у вас написано. Не бійтеся ще раз того, що там ви виявили для себе. Це може бути і стан невпевненості, і стан страху, і стан якоїсь невизначеності, так, і стан сумнівів. Ну, тепер ви знаєте, в якому стані до вас прийде клієнт. Ви тепер розумієте, що до вас будуть приходити люди, які сумніваються. І собі ви вже можете проаналізувати, як вам співпрацювати з такими клієнтами. Можливо, до вас будуть приходити люди в постійному страху, так?
Очевидно, ви вже зможете спланувати, як ви можете задовольнити потреби тих людей. Подумайте про це, проявіть креативність. Я впевнена, що така робота над собою принесе вам багато користі. Ви дуже, ви, можливо, розширите свою цільову аудиторію, так, керуючись емоційними станами людей. Це, можливо, це дасть вам приплив нових і нових клієнтів. Проаналізувавши, провівши таким чином роботу, ви можете проаналізувати і наступну частину, другу частину цієї вправи, так, і зрозуміти, в яких станах ви купляєте. Тому що, власне, в тих станах всі ваші покупки будуть дуже вдалі. Навіть якщо там є невпевненість. Будьте невпевнені, коли купляєте. Те чи не те. Прийдете додому, подивитеся і переконаєтеся, те чи не те. Ніколи не сумнівайтеся в своїх емоціях і в своїх відчуттях. Вони ніколи вас не підведуть. Що б вам там не вийшло, які емоції вам при купівлях не вийшли, вони пам'ятаємо, що вони всі хороші і служать нам лише на благо. Ось така простенька вправа. Прошу, користуйтеся, приймайте собі її до уваги, аналізуйте. Так? Після того, як ви, можливо, працюєте зі собою та займаєтеся своїм духовним розвитком, вам прийдеться переглянути свої стани купівлі і продажі. Подивіться, через, наприклад, півроку, чи зміняться вони. Якщо зміняться, значить ви провели за собою хорошу роботу. Отже, успіхів вам, всього доброго, гарних вам продаж!